Невеличка преамбула перед номером. Хлопець, який зрадив чемпіонці світу з тайського боксу, справді зрозумів, що таке болюче розлучення. Отже, випадок в залі з занять єдиноборствами. Давайте на це подивимось.
Вибачте, будь ласка, я запізнила, вибачте, Юрій Константинович. Добрий вечір.
Катюш, ну нарешті ти прийшла.
Фу, да, добрий вечір.
А що ж ти так запізнюєшся? Аж тренування вже ж почалося.
Я вибачаюсь.
Вот.
Боже, це мені?
Да, це тобі.
Дякую, так приємно. А я, до речі, сьогодні не сама.
Серйозно?
Так, я
Когось подружку свою взяла, да?
сьогодні прийде мій хлопець.
Хто?
Хочу подивитися, чого я тут за рік навчилася. Володька, іди сюди. Мій красавчик, чемпіон світу з джиу-джитсу, айкідо і греко-римської боротьби. Так.
Йохарний баба, який ж ти здоровий.
Да? Скажіть, а ще ви знаєте, що він був спаринг-партнером Усика? Бачила Усика щілина між зубами. Це він зробив.
Логічно.
Да, взагалі він дуже добрий. І він, коротше, тут постоїть, котик, іди сюди. Тут постоїть просто і подивиться, чого я тут за рік навчилася. Фух.
Фу. Ну, що ж, <clears throat> Катя, а де ваше кімоно?
Да, давайте починати. Давайте. Має що?
Ну, кімоно, що ви вирядилися? Де кімоно?
То ви завжди казали, що справжні спортсменки тренуються в топіках і коротких труханчиках.
Коли я таке казав, я ніколи не казав таке. Перший раз чую.
Юрій Константинович, давайте починати, да? З розмінки, може?
Давайте з розмінки, добре. Ой, Боже.
Юрій Константинович, що ви не дивитесь?
Що ти робиш, Катя?
Розмінку. Ви завжди дивилися, алло.
Ну хіба це розмінка, Катя? Розмінка – це коли просто отак от ходиш, от, отак от. От, да, от так от, от, все. Оце розмінка.
Ну, добре. А музика якась буде? Ви завжди мені шаде включали і повільний джаз.
А то з сусіднього залу грала.
Юрій Константинович, я вже розм'ялась. Давайте далі, давайте розтяжку.
На розтяжку давайте, хорошо.
Да, давайте.
Що ти робиш?
Та ви завжди казали мені закидати вам ноги на плечі.
Так, Катя, треба серйозніше відноситися до занять вообще. <laughs> Коли я таке казав.
До речі, в мене Юрій Константинович такий строгий тренер, тренує мене так, що я потім ледь ходжу, а ще мене сам потім в душі миє.
До речі, ви вора знайшли?
Якого вора?
Ну, той, що мої трусики вкрав після тренування.
А, то не я, то уборщиця. Їй просто нужна була полова тряпка нова.
А.
Да.
До речі, знаєш що? <laughs> Я коли Юрію Константиновичу роблю удушаючий ногами отак от, він кричить, знаєш що? Да, Катя, да, да, біч!
Я сейчас... Нет. Дабіч – це чемпіон світу.
Юрій Константинович, що ми сьогодні будемо тренувати? Ублажаючі?
Ублажаюче, що... Ні, вона вічно путає. Удушаюче, удушаюче, да?
Ну все, давайте переходити до боротьби. А чого ви одягнений?
Що в смысле?
Ви завжди казали, що боротися треба голяка, щоб не було за що вчепитися.
І що це? У мене не, серцевий напад несподіваний.
О Боже, о Боже, я вас врятую! Я зроблю вам штучне дихання. На минулому році тренував 2 години.
Тихо, тихо, все, попустило, попустило. Фу, господи, попустило, давайте боротися, все хорошо.
Котик, дивись, удушення противника. І так 5 разів.
Що ти робиш, Кать? Так, давай без удушення, все. Все.
Добре, робіть мені больовий. А! Я правильно кричу?
Ні. Ні.
Все, тепер напад ззаду.
Може, давай без нападу ззаду.
Чекайте, ну ви казали, що в джиу-джитсу без цього нікуди. Давайте нападайте, починайте.
О.
Що ви робите? Господи, отак надо. Отак ми, любі, робимо. А ще знаєте, що мені більше подобається? Не боротьба, а рольова боротьба.
Так, давайте без боротьби, хорошо?
Знаєш, що тепер звільнення від захоплення? Відчепіться, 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 відчепіться.
Ой-ой-ой, більш не хочеться чіплятися. Не хочеться прям чіплятися.
Все, ну, окей, давайте прес, я не знаю. Сідайте на ноги.
Так всі роблять.
Ой, Боже.
Чого ви зупинились?
Де моє заохочення?
Яке заохочення?
Полуничка. Ви завжди мене годуєте полуничкою, коли я підіймаюсь.
<laughs> Ну, полуничка — це ж для новачків, а ви ж професіонал. Так, Катя, зберіться.
Котик, ти чув? Я професіонал. Фух, ну все, тренування закінчилося, да?
Та слава Богу.
Я в душ.
Добрий день.
Добрий день.
А можете мене, будь ласка, теж такого навчити, щоб я так теж вмів?
А як же джиу-джитсу, це боротьба, усик?
А це і в смс таке впорював, щоб вона, ну, зі мною зустрічалася. І вона, якщо дізнається, що я так розмовляю, вона ж мене кине одразу. Ви що? Навчіть мене, будь ласка, Юрій Константинович.
О! Так це ж не проблема. Не проблема. Приходь завтра. Завтра приходь, добре? Катюнечка, сонечко, ти ще там помилась? Кабінку не звільняй, добре, я вже йду.
Візьміть мене з собою в душ, ви що, Юр?
Завтра, завтра, завтра.